Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Це відео я назвав "Видно, є на світі Бог". І той Бог вирішив допомогти Україні. Ну, якщо беремо такого персонажа, як Трампа, то він всіляко і його дружина, і з тими всіми листами, індульгенціями до Путіна, вони намагаються всіляко врятувати цю імперію зла і країну дурнів, тому що вона їм найближча. О, Трамп — це ж теж зло. І країна чи людина. Так, те, що стосується до дурнів, так, я маю на увазі. Тому свой свояка видит издалека, говоря по-русски, так. Але ж над цими всіми персонажами знаходяться вищі сили, які, ну, діють по-своєму, так. Так ось, про що це я? А справа в тому, що такий персонаж, як Дональд Трамп, він як оті гоголівські персонажі Іван Іванович, Іван Нікіфорович, він посварився чогось із Сі Цзіньпінем, так. Ніяк вони не можуть поділити ці рідкоземельні мінерали, хоча вони знаходяться і матеріали знаходяться в Україні, але вони, видно, про це не знають чи забули. І ось Трамп оголосив, що з 1 листопада цього року, ну, оголосив, це ж ми знаємо, що він і про томагавки оголошував там, і про 24 години, що він закінчить війні. Йому, звичайно, вірити це собі на зло, але ж, ну, він сказав так, що з 1 листопада 2025 року введе 100% тарифи на товари із Китаю, що підірве всю світову торгівлю. А раз підриває світову торгівлю, то, ну, возять же в основному танкери, ну, пардон, мадам, <laughs> танкери розвозять нафту, а возять в основному кораблями, ну, контейнеровозами. Є такі величезні кораблі, на яких стоять сотні і тисячі контейнерів. Так. І ось возять це все, а для того, щоб вони ці контейнеровози снували туди десятками тисяч, сюди, туди, туди, сюди, сюди, туди, то треба що? То треба багато всіляких фракцій нафти переробляти. Так. <laughs> Ну і нафта, коли світова торгівля загнеться, я щось сумніваюся, що він з 1 листопада щось вів. Може, і введе, а потім відмінить на другий чи на третій день. Ну, така людина. Ну, що ж ти ляжеш, будеш делать, говоря по-русски, конечно, так. Так ось, це призведе до різкого падіння цін на нафту. Якщо уже зараз нафта покотилася від одних слів, <laughs> ще ж нічого немає, але є слова. Так. Говоря по-русски, протокол о намерениях. Так, от. Трамп заявив і полетіло, покотилося, як повір'я у траву закотилося. Так. Але ж і це ще не все. <laughs> І це ще не все. Ви думаєте, що це просто так? Ага. Трамп же ж там націлився на Венесуелу і не жартома, а серйозно. Так. А Венесуела то має найбільші в світі запаси нафти. Та ще ж де це? Та майже в районі екватора, та там тепло, та там ціле море під нею знаходиться, цієї нафти, ціле море. Де знаю, у 5 разів більше, ніж, ну, в крайньому разі, досліджені, розвідані, кажучи науково, запаси в 5 разів більше, ніж у Московії. Але ж в Московії де видобувають цю нафту? Там Уренгой і так далі, Ямал, там і все таке. Це найбільше, ну, найближче до півдня. Це хіба що там у північній цій частині Башкортостану чи ну, Татарстану, отам все. Це ж, та ще і, ви розумієте, там Ухта, Воркута, Інта, там нафта містить багато парафіну, її важко видобувати. І у них нафта містить сірку, яку треба виокремлювати від теля. А це додаткові витрати. Воно знаходиться бозна-де, у, скажімо так, екстремальних погодних умовах. А тут теплота. Океан просто під боком. І тут же море нафти. Ну. <laughs> Якщо Трампу вдасться, видно, направляє, він же ж не хоче цього робити. Це ж він не думає про Україну, звичайно. Він не думає. <laughs> Я не знаю взагалі ж, про що він думає. Ну, є шматок, бачить ласий, так. І от він хоче так вигнати отого Мадуру ту, так, із із Венесуели. І щоб Венесуела перейшла під егіду. Ну, давай будемо говорити так, як воно є, а не там викрутаси якісь там дипломатичні. Ні, він хоче цю захопити, взяти під егіду, під крило, там, не знаю, під пахви, під що він там хоче взяти цю Венесуелу, щоб ці всі нафтові родовища то перейшли до нього. Ну, в тій чи іншій мірі. Хай вони будуть офіційно належати Венесуелі, але щоб він качав звідси нафту, і, звичайно, що ціна на нафту ще стане нижчою, що нам тільки вигідно, тому що нафтова промисловість Росіюшки тоді реально загнеться. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. А це слово «загнеться» якраз і є адекватним, ну, це кажучи науково, а по-простому відповідним, так, реаліям. Отже, ми маємо дві речі. І з цією нафтою нам наше завдання, ну, опустити ціну на нафту. Ми б'ємося, як тільки можемо, б'ючи по, прости господи, НПЗ, щоб та кількість сирої нафти зростала, а кількість вироблених продуктів із неї зменшилася. Ну, отака наша, це перше. А друге, це ось те, що Трамп так присікався до Китаю, до Сі Цзіньпіня, поки що оголосив, скільки там лишилося сьогодні, яке число? Сьогодні 11, так, ну ще майже 20 днів до 1 листопада залишилося. І я сподіваюся, що за ці 20 днів ціна на нафту ще опуститься, чекаючи, що не буде, ну, потреба у нафті, так, для того, щоб заряджати ці контейнеровози. Ну і третє, це ось, ну, цілком можливе, так, можливе захоплення. Там, Трамп же ж великий миротворець, тому він збирається розв'язати чергову війну, щоб потім оголосити, що він <laughs> її закінчив, і отримати цю мріяну. Просто, ну, я вважаю, що це якась патологія, <laughs> якийсь маніакально-депресивний психоз стосовно цієї всієї Нобелівської премії миру. Так що от ми маємо три з вами. Дивіться, це ж ось тризуб, так. Три маємо. Одне наше, а дві – це Трампове, так, яке він повинен здійснити на нашу користь.